Часто трапляється, що користувачі не мають файлових ключів, в них в наявності тільки токен. Зараз ми вам покажемо, як скористатись сервісом Diia_підпис для підпису документів, надісланих через нашу систему документообігу. Переходимо на сторіночку верифікації підписів і завантажуємо файл формату пе сім ес. Це файл, підписаний нами з нашим підписом. Після цього переходимо на сервіс Diia_підпис. Його можна легко знайти через пошуковик. Натискаємо «Підписати документи», обираємо ключ або токен, який будемо накладати на документ, вводимо пароль, натискаємо кнопочку «Считати». Це дає нам змогу перевірити, чи правильно ми ввели пароль, чи правильний обрали ключ. Натискаємо «Далі». Оскільки наші документи в форматі пе сім ес, накладати підписи також будемо в форматі пе сім ес. Цей формат дозволяє накладати підписи каскадом. На наш підпис ви можете накласти свій. Завантажуємо підписаний нами файл і натискаємо «Підписати». Сервіс Дії видав нам відповідь, і ми вже бачимо, що тут є файл пе сім ес, пе сім ес, тобто вже два підписи на файл накладено, наш і ваш. Завантажимо його на комп'ютер, а далі переходимо на сторіночку, яка дозволяє перевірити підписи. Подивимося, що ж у нас все-таки вийшло в результаті наших дій. Обираємо файл. Зверніть увагу, що він також розширенням пе сім ес, пе сім ес. І натискаємо «Перевірити підпис». Система розархівовує складений підписаний файл і видобуває з нього підписи. Натиснувши на кнопочку «Протокол створення та перевірки кваліфікованого підпису», ми отримаємо файл, в якому буде написано, скільки людей підписало даний договір. Якщо буде необхідність підписати також печаткою, потрібно буде повторити процедуру.